Всім привіт! Вітаю на каналі Watsons. З вами Slavavoloshyn, креативний директор мережі салонів Kikastyle Київ. Враховуючи нинішні реалії, я покажу вам декілька варіантів зачісок, які буде дуже легко повторити, і навіть за відсутності електроенергії і води. То тож, поїхали! Перша зачіска у нас буде, так би мовити, luxury варіант. Це якщо у вас є і світло, і вода, і вам пощастило знаходитися вдома і мати час зробити собі зачіску. На короткому волоссі лінії боб до плечей дуже класно виглядає текстура. Тож ми зробимо накрутку на класичну плойку, ось таку, дев'ятнадцятий діаметр. Я думаю, що у майже у кожної дівчинки вдома така є. А також поміняємо е, проділ нашої моделі, адже зараз е, дуже актуальні зачіски з таким глибоким е, розділенням. Але перед тим, як почати накрутку на плойку, обов'язково нанесемо термозахист. Я використаю термозахист від Isana. Нанесемо щільненько на усю довжину волосся. Трохи прочешемо гребінцем, а також підсушимо за допомогою фену. Виділяємо наш проділ. І я розділю усю масу волосся на три частини. Скронево-бокову зону з однієї сторони я закріплю затискачем, і так само з іншої сторони. Третя зона у нас залишилася на потилиці. При накрутці я її розділю на три частини. Ось так. Одразу виділю нижню потиличну зону. Ось так. Буде у нас така легенька текстура а-ля Beach Waves. Для накрутки я виділятиму товсті пасма, ось десь отакі. І кожне пасмо буду накручувати е, у шаховому порядку в різні сторони. Тобто, якщо оце пасмо ми накручуємо на обличчя, ось так, робимо такі наче заломчики, то наступне пасмо ми накрутимо вже в різну сторону. Ось так. Для максимально рівномірного розподілення наших пасм вже у фінальному варіанті, оцю верхню зону, зону маківки я буду розділяти радіально, тобто від однієї точки Ось так, від маківки буду виділяти пасма. Дуже важливо розуміти, який ми ефект хочемо отримати. Якщо ми хочемо отримати ефект просто накручених кінців і, скажімо так, такого трикутника в результаті, то можемо крутити класичним способом, тобто підкручуючи кінці. Але ми хочемо отримати більш текстурний варіант, такі, скажімо, такі пляжні локони. І ми більше увагу при накрутці концентруємо на прикореневій зоні і середині нашого пасма. Тобто починаємо крутити від коріння, фіксуємося на середині, контролюємо, щоб наше пасмо не перегрілося. І потім ось так відпускаємо, а кінці, наче прасочкою, отак плойкою поліруємо. Тобто, бачите, у нас завиток на середині, а кінці майже прямі. Це нам дасть текстуру всередині форми, а не тільки на кінцях. Ми перейшли до скроневої зони і так само у шаховому порядку будемо крутити наші пасма в різні сторони, але тут я вже буду рухатися вертикально, тобто розділю отак вертикальним проділом нашу скроневу зону навпіл і вже буду вибирати пасмо ось так знизу вверх. Такий спосіб накрутки дасть нам змогу отримати максимально яскраво виражену текстуру, і наші хвилі таким чином не будуть збиватися в одну суцільну хвилю. У нас залишився чубчик. І для того, щоб зберегти об'єм на ньому, ми ось так от його розділимо діагонально навпіл, ось на такі дві частинки. І накрутимо оці дві частинки від обличчя. Також можна за допомогою плойки ось так от поставити її у коріння, прогріти коріння, і ми таким чином додамо ще об'єму навіть. Так, тут ми крутимо від обличчя останнє пасмо. Трошки перенаправляємо отак от назад. Головне створити такий а-ля натурель образ. Те, що зараз, в принципі, дуже актуально. Обов'язково хоча б хвилин п'ять-десять дайте вашим локонам охолонути перед тим, як їх розчісувати. Так вони зафіксуються ще краще і ваша укладка проноситься довше. Ну, оскільки у нас лакшері умови і є світло на першій укладці, я візьму е, фен з насадкою дифузор і зафіксую холодним повітрям наші пасма. Ну що, будемо завершувати нашу укладку, і перед тим, як розчесати усі ці хвильки, я візьму лак середньої фіксації і трошечки зафіксую їх ще в накрученому стані Ви можете взяти гребінець з частими зубцями, ну, отакого плану, або за допомогою пальців розчесати свої кучері. Я зроблю і так, і так. Спочатку розчешу гребінцем, трошечки додамо лаку. Головне, щоб це був лак середньої фіксації, щоб ви могли потім з легкістю руками трансформувати свою укладку, тим паче, що влітку лак із сильною фіксацією, ну, така собі історія. Можемо також зробити таким чином, якщо ми хочемо прям такий максимально натуральний, скажімо так, серферський лук. Ну все, проділ у нас наш глибокий є. Ми можемо тепер руками вже там надати нашій укладці будь-якої форми. Якщо хочемо трошки прибрати від обличчя, можемо зафіксувати лаком і притримуючи руками ось так, і трошки додати об'єму. Робимо останні штрихи і вуаля, ось така чудова зачіска Beach Waves у нас вийшла. Переходимо до другого варіанту зачіски. Уявімо, що у вас є вода, але немає світла. Ми помили волосся, і що з ним робити далі? Для цього варіанту зачіски я використаю ось такий флюїд для кучерявого волосся. Ви спитаєте, так у нашої моделі ж пряме волосся, навіщо їй флюїд для кучерявого волосся? А я відповім, за статистикою, дуже, дуже, дуже маленький відсоток наших дівчат мають ідеально гладке пряме волосся. В основному вони мають трохи хвилясте, трохи пухнасте волосся. Тому для наших дівчаток, я гадаю, такий продукт повинен бути must have на поличці у ванній кімнаті. Адже можна створити за допомогою нього наступний ефект. Так. Беремо флюїд, беремо його, не жалкуємо, можемо наносити побільше прямо на всю масу волосся. За нашою задумкою, я хочу, щоб усе волосся у фінальному варіанті було зібране назад. Можемо ось так от спочатку розподілити флюїд добре по волоссю, потім візьмемо гребінець з частими зубцями. Також розподіляємо його гребінцем флюїд. Після чого будемо робити ось такі рухи, ви могли бачити е, у різних відео по кучерявому методу. Так само ми Спробуємо підсилити природні хвилі нашої моделі. Головне, щоб перед нанесенням флюїду волосся було достатньо вологе. Тому після того, як ви його помили, лише трошечки промокніть волосся рушником. Бачите, після флюїду і ось таких жамкаючих рухів у нас вже з'явилася легенька хвилька. Хоча спочатку ми думали, що наше волосся прям ідеально рівне від природи. Тому обов'язково спробуйте такий варіант укладки, такий метод. Можливо, ви розкриєте новий потенціал свого волосся. Ми пожамкали, е, зачесали волосся назад і, в принципі, можемо продовжувати збиратися на роботу, робити свої буденні справи і чекати, поки волосся висохне природнім шляхом. Тому ми почекаємо, поки волосся висохне, і повернемося з вами, коли вже матимемо фінальний результат. Поки ми з Оленкою пили каву, наше волосся вже на дев'яносто відсотків точно підсохло. І бачите, оцей гель для кучерів якраз дає отаку вологу текстуру. Якщо ми не будемо чіпати е, волосся сильно руками і розпушувати наші хвильки, ця волога текстура залишиться і, в принципі, е, нам достатньо буде зафіксувати лаком, щоб додати ще більше фіксації. І вже можна йти на роботу. От такий от стильний е, лук маємо. І, до речі, бачите, які хвильки в нас? Це природна текстура нашої моделі, яка думала, що в неї ідеально рівне волосся від природи. Ну і нарешті третій, здавалося б, найбезвихідніший варіант – це коли у вас немає ні світла, ні води. І ви не встигли помити там вчора, наприклад, голову. Але треба гарно виглядати на всі сто відсотків. Я візьму піну для волосся і буду робити е, дуже таку гладеньку, блискучу, е, скажімо так, зализану текстуру у вигляді низького хвоста. Розділю волосся на дві половини для того, щоб нам було легко збирати хвіст. Ну, от. Беремо піну для волосся. Можна прям побільше її наносити, не жалкувати. Скажімо так, блискучіший вигляд матиме наш хвіст. Наносимо ще на верхню частину волосся. Беремо гребінець, ну будь-який. Я візьму такий, якщо в минулому варіанті укладки у нас був такий трошки вологий ефект, то тут у нас буде дуже вологий ефект. <laughs> Можемо виділити проділ. Я виділю посередині. Буду зачесувати наш низький гладенький хвіст від центрального пробору. Для більш цікавого вигляду нашої укладки в зоні чубчика виділю ось такі тоненькі пасма.
Для того, щоб зафіксувати хвіст, я використаю ось такі звичайні тоненькі резиночки. В'яжемо хвіст максимально низько, наскільки це вам вдасться. Ось так. Я його буду в'язати от в цій точці, в найнижчій крайній точці росту. Бачите, за рахунок того, що ми нанесли багато піни, у нас волосся стало, стало таким пластичним матеріалом. Тому ми можемо навіть повикладати так от наші кінчики, якось цікаво зробити. В принципі, це вже залежить від вашої фантазії. Можна використати якийсь аксесуар. Я ось тут знайшов у себе стрічечку. Можемо закрити резиночки за допомогою стрічечки. Оці наші пасма, які ми залишили в зоні чубчика, в принципі, можемо лишити і нічого з ними не робити. Вони вже оброблені піною і зафіксувалися. Для того, щоб додати більше блиску і більше фіксації краєвій лінії, я використаю ось такий гель сильної фіксації, гель для волосся. І також візьму звичайний пензлик для фарбування, видавлюємо трошечки гелю на пензлик. І точково ось так проходимося по краєвій лінії, наче малюємо гелем нашу краєву лінію, додаємо блиску волосся. Наш супервологий фешн-лук готовий. Як бачите, навіть за відсутності електроенергії і води ми можемо виглядати як модель з подіуму. На цьому буду з вами прощатися. Обов'язково пишіть у коментарях, яка із зачісок вам сподобалася найбільше. Не забувайте ставити лайки. З вами був Слава Волошин, Олена і канал Watsons. Па-па!